Прийшов до нас праздник великомученика Георгія Победоносця. У діяннях апостольських також видиме, як духи нечисті утікали від християн, коли на них налагали крест і приймали благословення. Що же касається Георгія мученика, він родився у сім'ї, де батько вже приніс в себе в подвиг за віру Христову і був замучений. І його узяв сам імператор у свою охрану. Діоклетіан гордився ним. Но прийшов час, імператор-язичник Діоклетіан, розумів імператор-язичник, що християнство не насильно, но руйнує рабовласницький тот строй. Християни ведуть себе інакше, отпускають рабів на волю, або рабів, котрі з ними трудяться, приймають як братів. Що це за непонятна поведінка? Считалося імператор, що якщо вдруг прийдеся рабів всіх розпустити, то держава розпадеться. І от, думая такими земними мірками, організував Діоклетіан гонення. Но його дивно було то, що його любимий воїн Георгій казав: «Діоклетіан, ти робиш помилку, не роби того, я теж християнин. Християни не суть опасні для общества, наоборот, це жива, здорова частина суспільства». Подобно тому, як і нині ми кажемо в Україні, саме вірні Української православної церкви канонічної, з нашого погляду духовного, сама надійна частина суспільства, самі мирні, благодатні, терплячі, нікому не представляють претензій, не йдуть захвачувати чужі храми, нікому не угрожають, смиренно моляться, посилають воїнів на війну, трудяться у тилу, собирають помоч, яку потрібно, як і всі трудяться. А вияснилося, що цей світ не цікавиться, бо ліпше буде цей світ своїх обманщиків, клеветників, лжеців і злодіїв буде гладити і хвалити, а християн переслідувати. Що зробив Діоклетіан? Подійшов до Георгія і каже: «Георгій, якщо ти откажешся від Христа, ти покажеш приклад такий великий всім, я тебе зроблю своїм намісником. Ти станеш рядом зі мною, а потім станеш імператором». Споминається такий случай, коли Господь, коли був 40 днів у пустині, спитував, до нього приступив сатана, і помните, Каже сатана Ісусові: от дивися, всі банки міра, всі банкіри, всі золото, усьо драгоценності, все це моє, всі банкіри мої, всі олігархи мої. Но кідь ти поклонишся мені, я тобі передам, ти станеш главним банкіром над цілим світом. Лем поклонися мені, сатані. Ісус сказав строго: іди од мене, сатано. Написано: єдному Богу поклоняйся і тому єдному служи. І нині Георгій так сказав імператорові: ні, я єдному Богу поклоняюся і ніяких твоїх ідолів не приймаю, а кідь хочеш видіти, що ціна твоїх ідолів, пішов Георгій у капище і голосно обратився до тих фігурок і сказав: ну що, біси, хто тут із вас Бог? А вони почали кричати: ми не боги, ми ангели падші з неба, напущені тепер іскушати людей. І вдруг мановенням руки Георгія все се розсипало. Тут прибігли жреці, ідеологи по-современному, і почали нападати на Георгія, так він розсипав їхню ідеологію, розсипав їхній обман сатанинський. Но, будучи сатаністом і безбожником, Діоклетіан подумав, що Георгій є ворожіля, некий колдун. І знайшли місного колдуна Афанасія і сказали йому: маєш задачу Георгія зломити, дай йому дві чаші. Но нич не вредило Георгійові. І опять кричить Діоклетіан: та яка в тобі сила сидить? Відповідає Георгій так, як відповідають усі святі, як і ми сьогодні відповідаємо нашим гонителям. Сила Божа в нас пребуває. Іменем Ісуса Христа ми держимося і движемося, і существуємо. І ні один крок не хочемо робити без того, щоб мати в думці Бога, а держатися єдинства з канонічною церквою. І каже Георгій імператорові: познай істину, та істина зробить тебе свободним. Тут же Діоклетіан повів знамениту формулу Пілата: а що є істина?
Істина, каже Георгій, сам Христос Господь. Афанасій, коли увидів чудо, покаявся, преклонився до Георгія, попросив благословення, ту його зразу вбили. Но потім іще одно іспитання мав Діоклетіан. Видя великі чудеса і силу Божію, цариця вийшла вперед і попросила благословення в Георгія, преклонилася, сказала: воістину, і я хочу бути християнкою. Казало би ся, царицю то міг помилувати Діоклетіан? Ні. Любий безбожник, любий сатаніст, котрий вже підняв руку на церкву, на християн, не помилує і власну дитину, власну родину, власну жону. Точно саме, що робив і Ірод убійця, коли приказав убивати всіх, хто буде претендувати на його пост. Йому вже престарілому, вже треба було готуватися до вічного життя, одна нога вже в гробі, а він думає бути лем імператором, великим королем, царем. І коли вчув, що його брат, каже, я був за царя би убив. Друзі десь пофіглювали, я би, хто ж міг бути царем, побив. Жінка рідна десь заговорила, могла би бути, і жінку вбив. Так, такою сатанінською силою наповнені безбожники, котрі при зовнішньому, коли його не трогаєш, безбожники можуть бути культурні люди, високопосадовці. Но одного разу, коли ти їх затронеш, або судьба їх задіне їхню внутрішність, або сатана розпалить їх ізнутрі, такі люди показують ужаси гоніння, страшні злочини, вплоть до убійства, і не можуть з собою нічого зробити. Іменно от такого страшного сатанінського стану, коли чоловік раб сатани, раб гріха, Христос прийшов, звільнив нас, і ми нині тепер приймаємо рішення тільки з Господом, будучи свободні во Христі, і кажемо: святий великомучениче Георгіє, моли Бога й ти за нас, щоб ми також пам'ятали, що сила наша, сила нашої віри, сила нашої Української православної церкви канонічної в нашій справедливій вірі, у тому, що ми подлинна церков і проповідуємо Христа розп'ятого чесно, відкрито, благословенно, не прибігає к хитростям, Ми держимося того, що в Закарпатті ми 1150 років православні від Кирила і Мефодія. І коли перший раз учули наші предки проповідь Кирила і Мефодія о святому Георгію, з того часу праздник Юрія в Карпатах донині інтересний, пов'язаний з молитвою, з торжествами. Ну, деколи в селі осталися ще і поливанки водичкою святою, і сьогодні можемо себе окропити во славу Божу. Господи, прийми і наше молення і служення в день великий праздник великомученика Георгія. Дай нам, щоб ми всю жизнь ніколи не пішли на те, щоб нам цей світ, якийсь імператор нам предлагав: поклонися язичським богам та зроблю тя своїм замістителем. Ніколи. Оби нас все забрали, як казав Господь, кить тя заберуть зовнішнє плаття, дай їм і внутрішнє, потому що сила і слава і багатство наше не в зовнішніх афектах, а в силі Духа, бо Царство Божє внутрі нас є. Там розпочалося віру во Христа Ісуса Царство, і тут розпочинається, а у вічності, коли Божий суд определить нам свою милость, тоді і будемо в радості наслідники в'єдно з великомучеником Георгієм, наслідниками Царства Божого, Царства вічної Пасхи. Амінь.